Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему дії з числами. Ми розпочинаємо підготовку до екзамену у восьмому класі з математики за польською програмою. Кілька слів про мене. Мене звати Марія Євгенівна, я досвідчена репетиторка математики, працюю з учнями польських та українських шкіл перших-восьмих класів. Допомагаю учням покращити свої знання з математики, підготуватися до іспитів, а також розвивати своє логічне мислення та аналітичні здібності. Використовую індивідуальний підхід до кожного учня, адаптовую матеріали та методи до їхніх потреб та інтересів. Працюю онлайн та офлайн в зручний для учнів час. Закінчила педагогічний університет, диплом з відзнакою і маю чотирнадцять років досвіду роботи репетитором. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде багато цікавого. Отже, дії з числами. Дії з числами – це правила, за якими можна виконувати різні операції над числами. Наприклад, додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, здобуття кореня тощо. Також ми повинні знати, що існують числові збори. По-польськи вони називаються збори лічбове. Це множини, до яких належать різні види чисел. Наприклад, натуральні, цілі, раціональні та ірраціональні. І сьогодні ми розглянемо кожен вид цих числових зборів. Натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які використовуються для підрахунку кількості предметів. Наприклад, один, п'ять, шість, десять, сто, тисяча. Цілі числа – це числа, які використовуються для позначення позиції на числовій прямій. А цілі числа – це такі числа, як, е, такі самі, як натуральні. Крім того, до цілих відносять від'ємні числа. Наприклад, мінус один, мінус десять, мінус п'ять, мінус сто, мінус тисяча та інші.
Е, позначаємо натуральні числа літерою N. На малюнку тут представлено ось таким овалом. А, а цілі числа позначаються літерою Z. Бачимо, що е, цілі числа займають більшу площу, ніж натуральні, тобто їх є більше. Наступна група чисел – це раціональні числа. Це числа, які можна представити у вигляді дробу з цілими числами в чисельнику і знаменнику. Позначаються вони літерою Q, охоплюють ось таку площу. До них входять додатні числа, від'ємні числа, цілі числа і дробові числа. Наприклад, один, два, три, п'ять, десять, сто, мінус один, мінус два, мінус десять, мінус сто. Також дробові числа дві цілих одна третя, п'ять цілих сім десятих та інші. Ірраціональні числа – це числа, які не можна представити у вигляді дробу з цілими числами у чисельнику і знаменнику. Позначаються вони е- буквою І. Наприклад, а, наприклад, це корінь двох е, і пі, наприклад. А далі ми м, також повинні запам'ятати, як ці терміни позначаються польською мовою. Отже, натуральні числа польською мовою liczby naturalne, е, цілі числа liczby całkowite, раціональні числа позначаються як liczby wymierne, ірраціональні числа liczby niewymierne. А зараз ми зробимо практичне завдання. Нам потрібно вставити е, на місці пропуску відповідні слова. Отже, починаємо. Лічби мінус два і два, то Вибираємо який варіант? Так, це буде варіант liczby przeciwne. Перевіряємо. Так, правильно. Далі. Liczba zero przecinek pięć oraz dwa to вибираємо варіант. Це буде liczby odwrotne. Е, що означає liczby przeciwne? Українською це числа протилежні. Мінус два і два – це протилежні числа. А liczby odwrotne – це обернені числа. Ми можемо записати нуль цілих п'ять десятих як одна друга. Числа одна друга і дві перших – це є обернені числа. Наступне. Zbiór liczb, do których należą liczby zero, jeden, dwa, trzy, to zbiór, правильно, liczb naturalnych. Iloczyn dwóch liczb tego samego znaku jest liczba, jest liczbą dodatnią. Iloraz dwóch liczb o różnych znakach jest liczbą ujemną. Що таке iloczyn? Нагадую, iloczyn – це добуток. Добуток двох чисел того самого знаку є число додатнє. Iloraz – це частка. Частка двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Czynniki mnożenia można ze sobą parować i przestawiać, ponieważ mnożenie jest przemienne. Множники у множенні можна зі собою парувати і переставляти, тому що множення є перемінне і пов'язане. Тобто значення е, множення від того, що ми поміняємо е, числа місцями, не зміниться. Сума liczb przeciwnych jest równa